Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми поговоримо про те, як насправді небезпека наростає в Польщі. Сьогодні ми поговоримо про один з важливих факторів, який вказує на те, що Росія таки точить зубки на Польщу, і саме через це як президент Польщі Анджей Дуда, так і прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск б'ють на сполох про те, що війна може розпочатись в Польщі найближчими роками, можливо, навіть раніше, можливо, трошки пізніше, але неспроста, скажімо так, вони фактично готують населення Польщі до того, що може бути як в Україні фактично. Давайте про це розбиратись. Я думаю, це важливо всім українцям, які на сьогоднішній день перебувають на території Польщі. Це важливо тим українцям, чиї сім'ї знаходяться на території Польщі, і для тих українців, хто збирається виїжджати до Польщі найближчі місяці або роки. Тому дивіться це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал, ви допомагаєте боротися з російськими та іншими ботами і допомагаєте, друзі, канал розвивати. Тож вдячний за вашу постійну і невтомну підтримку, скажімо так. Отже, пройшов такий собі конгрес в Познані, він називався Інсекон, і там йшлося про загрозу в кіберпросторі. Про це повідомив віце-прем'єр, міністр цифровізації Польщі Кшиштоф Гавковський і заступник міністра національної оборони Цезарій Томчик. Цю інформацію опублікувала сторінка banker.pl. Говориться наступне. І зараз ми проведемо таку аналітику, потім перейдемо до того, що це показує і чим це загрожує в подальшому полякам і українцям, які в Польщі проживають. В 2022 році ми мали в Польщі 30 тисяч інцидентів щодо кібербезпеки. В 2023 році це було вже 80 тисяч таких випадків. Ви собі уявіть, за один рік кількість виросла з 30 до 80 тисяч. Це збільшення на понад 100%, це збільшення понад майже як на 200%, так? А перший квартал 2024 року вказує на збільшення кібератак, на які ми маємо дати відсіч, зазначає Гавковський. Тобто в 2024 році буде набагато більше цих кібератак, які фактично мішають польським фірмам і так далі. Але не це найцікавіше. Він додав, що це особливо важливо в контексті критичної інфраструктури. За його словами, значну роль в кіберзахисті Польщі відіграє польська армія, де дуже розвинутий цей компонент. Також він заявив, що заступник міністра національної оборони Цезарій Томчик підкреслив, що торік в Польщі зафіксовано понад 5 тисяч кібератак проти мережі Збройних сил. Тобто, якщо в 22-му цього не було, то в 23-му було зафіксовано цілих 5 тисяч таких кібератак. І ми бачимо, що, по-перше, в цивільному секторі збільшується просто кратно кількість такої загрози, і в війську все те саме. І чим це загрожує? Це загрожує, по-перше, тим, що ми зараз проживаємо не в 15 сторіччі, так, де фактично тільки армія і військо, і зброя там щось вирішує. В 21 сторіччі дуже і дуже багато всього є автоматизованого, дуже багато стоїть різних навіть інфраструктурних об'єктів, які працюють за допомогою різного програмного забезпечення. Якщо починається кібератака і їм вдається цей захист пробити, то фактично зловмисники можуть нашкодити роботі критичної інфраструктури, війська і так далі, отримати доступ до секретної інформації і так далі, і так далі. І ми бачили з вами також, це було в 2023 році під кінець, коли туди, знаєте, ближче до Сувалківського коридору, до кордону з Білоруссю, з Литвою, були проблеми в місцевих жителів з доступом до GSM-зв'язку, до звичайного мобільного зв'язку, а також було зіпсовано доступ до GPS-навігації. І таким чином ми бачимо, що на сьогоднішній день Росія або інші зацікавлені сторони, так, але з тієї сторони є або Росія, або Білорусь, що в принципі на сьогоднішній день одне і те саме. То і одні, і другі говорять, ну якби і одні, і другі зацікавлені в тому, щоб провіряти, так, як працює польський захист в кіберпросторі. Бо, знаєте, коли починається війна, вона починається на сьогоднішній день не тільки на суші, в морі там, чи в повітрі, вона починається точно так само і в інтернеті. І ми бачимо це на прикладі війни в Україні, коли з перших днів війни головним завданням Росії було розшатати ситуацію всередині країни, посіяти паніку. Вже всі забули, так, про те, що закидували те, що якісь червоні лампи були в вікнах, про те, що потрібно шукати мітки, так, якісь мітки ставили по місту, і ніби по тих мітках мають ядерні бомби скидати, і якісь отакі штуки. І бачимо, що зараз точно так само цілі армії ботів атакують соціальні мережі, цілі армії програмістів атакують в кіберпросторі захист, безпеку сайтів різних і так далі. Ці сайти просто вимикають, вмикають, крадуть інформацію, стирають інформацію. Ми це бачили з Київстаром, так, що відбувалось також з півроку тому в Україні, коли люди фактично залишились повністю без зв'язку, а потім ще й виявилось, що їх персональні дані, які зберігались в Київстарі, отримала російська сторона. І фактично точно те саме вони роблять в Польщі. От, і це показує тільки одне, що вони зараз прощупують почву для того, щоб в майбутньому можна було, у разі якщо конфлікт справді буде розвиватись, щоб можна було це використати проти Польщі. І на сьогоднішній день Польщі, ми розуміємо, і польська влада це розуміє, потрібно в першу чергу для ефективного захисту це тренувати військо, закуповувати боєприпаси і збирати більшу кількість зброї, накопичувати цю зброю. І з іншої сторони, їм потрібно розвивати кіберзахист для того, щоб ефективно боротися також і в інтернеті, і в мережах. Так? Тому як у випадку, якщо, наприклад, працює якась електростанція, яка там живить декілька міст, і якщо вона там працює на якомусь програмному забезпеченні, так, для того, щоб автоматизувати процеси, і якщо хтось зламає цей захист або якусь іншу критичну інфраструктуру, то вона може там на якийсь період виходити з ладу. Точно так само ми бачили, як було затримано декілька білоруських шпигунів, які знаходились на території Польщі в місті Білосток, які так само взламали систему охорони в інтернеті, так, польської залізниці, коли просто там вони декілька потягів зупинили фактично, і ніхто не міг зрушити їх з місця, бо вони отримали доступ до програмного забезпечення, все там позаблоковували, і також це був інцидент в 2023 році. Я думаю, що зараз в інфопростір Росія там і інші, да, там вороги Європи фактично будуть вкладати все більше і більше коштів, бо вони бачать, наскільки цифровізоване зараз суспільство і наскільки важливо в цьому сегменті, скажімо так, досягати успіхів для того, щоб нашкодити якомога більше і так далі. Те саме в телеграм-каналах зараз ширяться новини про те, що Росія, а також там її союзники можуть залишити 1 мільярд людей, які проживають в Європі, без зв'язку та без інтернету. І ви собі просто вдумайтесь, якщо на якийсь довгий період часу не буде зв'язку і не буде інтернету, бо вони там якісь кабелі поперерізають, ви собі просто вдумайтесь в те, яка буде просто паніка, яка паніка почнеться буквально через декілька днів після того, як це станеться, коли люди не зможуть дізнатись новини, коли люди не зможуть працювати, коли люди не зможуть зв'язатися зі своїми рідними і близькими, які проживають не десь поряд, а десь далеко. І це насправді може бути якимось навіть соціальним колапсом. Тому дуже важливо, щоб не тільки Польща, але й вся Європа давали собі справу і працювали в секторі захисту, скажімо так, в інтернеті. Така от на сьогодні новина. Бачимо, що тенденція на зростання кібератак зростає, і ми тепер розуміємо, до чого це може призвести і чим це взагалі загрожує нам, як цивілізованим людям. На сьогоднішній день, друзі, маємо такі ось новини. Ви свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарі під відео, буде дуже цікаво їх почитати. Дякую кожному з вас за перегляди, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.